Плетіння виробів з лози – одне із найстародавніших промислів України. 8 років тому цим мистецтвом захопився Віталій Підгаєцький з села Зіньків. Починав із найпростіших кошиків.
Помаленьку, помаленьку. Ти навчився по-всякому. В інтернеті понаходив, як люди плетуть. Побачив ту фотографію, як сплетене, потім відео бачив. Скільки не дивися, доки руками своїми не зробиш, доти воно не вийде.
Плетені вироби з давніх часів користуються попитом у виробництві предметів інтер'єру. Лоза володіє ексклюзивними властивостями, такими як абсолютна вологість. Такі вироби не бояться ні зимових морозів, ні пекучого літнього сонця, якщо їх покрити лаком. Така краса служитиме власникам довгі роки. Процес виготовлення досить тривалий і клопітливий.
Треба піти, лози назбирати, зварити, кору зняти. Є такі, що тільки кору зняв і плетеш, а це треба поколоти, потесати, на рубанку чи станочок спеціально зробити, а потім намочити, щоб воно не ломилося, щоб воно гідке було, що гнулося, а потім можна ним плести.
Одна кімната в будинку Віктора нагадує музей. Каже, кожного разу, як щось виготовляє на замовлення, дублює виріб собі. Цього року нових заготовок немає, тому поки займається домашнім господарством.
З вересня місяця можна почати плести. Бо ж вдома роботи, то сіно, то худоба, то є. Ну, в общем, в основному зимою.
Нових замовлень чоловік не бере, адже кілька років поспіль Віктор бореться із важкою недугою – доброякісною пухлиною, яку через розміри не можуть видалити. Каже, якщо здоров'я дозволить, то взимку приступить до творення нових виробів. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».